Слава Україні! Yeah! Слава Україну! Шановне yeah! товариство, брати і сестри українці! Нині була на зрадила. Я в коричне зрадив не тільки тим, що протягом трьох з половиною років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв на громадянських прав знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на коліна перед путіним, перед своїм. А Україна це! Європа! Україна це! Євро! Україна це! Європа! Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовили Хай, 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 Хай. Сочі. Хай. До речі, не має має мати. Мати. ми вимагаємо займану! Негайно оприлюднити! Що ж то за таємні переговори? Які наслідок тих перемовин? Путіна і Януковича! Українська нація повинна знати про це не можна, не можна. народу, вони нас тягнуть знову ж таки в репресії, часи сталінізму, найхрештують теперішня банда Тут організовує сталінізм, чи вам не так? Ви подивіться, що вони роблять ці неї Зарештовують заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови запитають, що то такі. І ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей-активістів Майдану ділися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх наших вимог. Так, так. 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 Oh! так. Oh! це значить підписання Асоціації з Європою. Оце є перемога. І тільки тоді вступимося звідси. У нас баробці революція товариство. На з вами революція. Jesus. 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 Jesus.